Сході на конкретному прикладі я розпитаю Юрія Федоренка, командира чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Вітаю вас, пане Юрію. Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Радий вітати, героям слава.
Отже, пане Юрію, для початку, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту? Я так розумію, ви зараз в районі Куп'янська. Розкажіть, будь ласка, більше.
Насправді, ширина смуги виконання завдань чотириста двадцять дев'ятим полком безпілотних систем дещо більше. Ми працюємо в усій Харківській області, а також на окремих відтинках, про які поки що не розголошуємо, доки противник не розібрався, що ми їх дубасимо і там. По поточній ситуації, якщо коротко і по суті, Вовчанськ на поточний момент без змін, противник намагається обходити по північно-західній околиці, користуючись зеленими насадженнями, сезоном року, і також достатньо активний в районі самого міста Вовчанськ, переважно біля промки, це пов'язано з олійним заводом, але на поточний момент без просувань, тобто противник блокований. Район населеного пункту Мілове, наступний, це там, де ворог перейшов лінію до державного кордону півтора місяці тому, ворог блокований. Район Дворічна, противник блокований, просувань немає на поточний момент між Дворічним і самим Куп'янськом. Є певні просування противника, вони незначні, але деякі позиції ворогу вдалося зайняти, проте з інших позицій частково вдалося противника вибити. Що стосується самого Куп'янська, розділимо на дві частини – Куп'янськ лівобережний і Куп'янськ вузловий. В цій частині противник зараз активно тисне в напрямку Піщаного Верхнього. Для нього дуже важливо максимально зануритись і заволодіти тією територією панівними висотами, які в подальшому дадуть можливості виходу на сам Куп'янськ вузловий. На поточний момент противник мав несуттєві успіхи, але вони були на полі бою. На поточний момент ведеться робота щодо вибиття противника з тих позицій, які вдалося зайняти, а також, відповідно, покращення положення сил оборони з ціллю недопущення в майбутньому просування противника. На інших відтинках, якщо брати Лиман перший, це Куп'янське лівобережне стосується, якщо брати населений пункт Колесниківка, в цьому напрямку ворог блокований, просування також немає. Коли ми кажемо блокований, воно звучить так сухо, але насправді це титанічна робота сил оборони, всіх посадових осіб на різних рівнях і, звісно, українського воїна, які б'ються вдень і вночі. І інколи буває так, що пілоти стріляють на відстані сто п'ятдесят метрів до противника. По-різному. Що стосується самого міста Куп'янська, правобережного, є проблемна ситуація з тим, що противник активно намагається інфільтруватися в саме місто, переодягаючись в цивільне. В них зараз стоїть основна задача проникнути в місто за будь-яку ціну і добігти до якогось визначного місця, до прикладу, до центральної площі, або добігти до адміністрації, розгорнути ганчірку, яка називається російським прапором, і, відповідно, зробити фотографію на засіб Б П Л А, який прилітає з лівого берега і фіксує, відповідно, розгортання цього стяга. Це має значний вплив всередині Російської Федерації, що нібито їхні війська здобувають якісь результати на лінії бойового зіткнення, які декларуються диктатором Путіним, і таким чином підбурювати своє населення, підписувати контракти за гроші, йти воювати проти України. Ну і, звісно, це посил до наших партнерів, що ось дивіться, Росія буцімто має там результати на полі бою, тому треба задуматися над тим, яка ж саме має бути форма підтримки європейськими країнами, Сполученими Штатами Америки, держави Україна в такій ситуації, коли Росія має перевагу. Тому на поточний момент маємо сказати, що присутність ворога в Куп'янську правобережному фіксується. Ворог, які завдання намагається виконати пріоритетно, я вже сказав. Тож ми виявляємо, знищуємо усіми наявними силами засобами. По північно-західній околиці, тут важливо, в попередні періоди було просування, можна подивитись карту, яка плюс-мінус відображає правильну лінію бойового зіткнення в динаміці. Противнику вдалося зануритись до населеного пункту Московка, далі він був блокований. Структурними підрозділами Сил оборони проведені зачистки противника, і зараз ситуація саме на північно-західній околиці вдалося стабілізувати противника, витіснити з тих районів, які попередні періоди його диверсійними розвідувальними групами були зайняті. Що стосується загалом ситуації, скажу вам так, що передумов до того, що може знизитися інтенсивність бойових дій, немає. Ми це розуміємо згідно і е, відомостей про противника, які розголошувати повною мірою не можемо, але загалом це те, що відомо і в публічних джерелах. Противник продовжує, буде продовжувати штурмувати, і йому важливо володіти до роздоріжжя самим містом Куп'янськом. Чи вдасться йому реалізувати ці завдання, за моїм переконанням, в короткостроковій перспективі – ні.
Пане Юрію, ви доволі докладно розповіли про ситуацію одразу на декількох напрямках. Яка тактика росіян на кожному з них? Це атаки малими групами чи, можливо, десь все-таки намагаються наступати якимись колонами або використовуючи бронетехніку?
Що стосується бронетехніки, тут треба сказати наступне. За серпень місяць два рази противник застосовував броньовану техніку. У яких випадках вони її застосовують? У них відбувається ротація офіцерського складу, там всяких генералів, там цуцванів цих всяких і так далі. Ем, і кожен новий, хто приїжджає на відтинок керувати операцією, вони ж приїжджають для чого? Для отримання авторитету всередині Російської Федерації, а також для отримання найвищого звання Героя Росії, щоб цю зірку собі вчепити. І це відбувається так, вони приїжджають до російських окупаційних військ, беруть, переймають справи свого попередника, проводять аудит повний, яка є техніка, якої немає і так далі, потім збирають всіх, кого можуть до строю, і пускають на штурм для того, щоб отримати прорив миттєвий, як наслідок миттєвий результат, показуючи свою компетентність, вміння керувати військами. От що відбувається в таких випадках, противник застосовує броньовану техніку, але ми маємо визнати, що за рахунок застосування українських безпілотників, артилеристів, протитанкових засобів, техніка противника Два рази в серпні місяці по шість одиниць, п'ять чи шість одиниць вчиняла ударно-штурмові дії, жодного разу не доїхала до лінії бойового зіткнення, була розбита, спалена, і також піхоту, яка вона везла, відбулося з нею те ж саме. Колективною роботою вдалося знищити. Тому броньовану техніку не так часто можна побачити на лінії бойового зіткнення, і це результат саме ефективного застосування силами оборони безпілотників. Що стосується основної тактики, це безпілотники противника, розвідувальні типу крило, ударні типу крило, мультиротори розвідувальні, це всякі мавіки, лотели і так далі, дрони на оптоволокні, F P V камікадзе, звичайні дрони. Логіка противника дуже проста. Перше, взяти під контроль логістику, нашу українську, піхотну, артилерійську, БПЛАшну і так далі. Друге, повибивати наші очі, тобто працювати по розрахунках, які в першу чергу пілотують мультироторні типи, типу Мавіка, Аутели, тому що за рахунок них ми бачимо лінію бойового зіткнення, і за рахунок них ми можемо скоригувати і вогонь артилерії, нанести вогневе ураження своїми безпілотниками. Це основні завдання, які виконує противник. Ну і, звісно, будь-яке переміщення, яке йде до переднього краю, противник також намагається відпрацювати в першу чергу безпілотниками. В ті місця, де він не може працювати безпілотниками, не цурається того, щоб підняти авіацію і кинути пару керованих авіабомб в той чи інший позиційний район Сил оборони. Тому це основна тактика вогневого застосування розвідувальної вогневої міці противника, а на полі бою основну функцію, звісно, виконує жива сила, яка має різний степінь підготовки, десь ті, кого піймали за якісь злочини, замість в'язниці запропонували воювати проти України, десь це ті, які були рекрутовані за підйомні, потім компенсацію в разі, в разі гибелі, і невисокої кількості, але є спеціально підготовлені підрозділи противника, які мотивовані ідеологічно воювати проти України. Ми мусимо констатувати, що ворог має комбіновані сили, комбіновані тактики і має в кількості на поточний момент ресурс для того, щоб воювати проти України. І тут в цьому контексті я маю сказати, коли ви бачите удари по території Російської Федерації, по ен пе зе, коли ви бачите удари по військовій інфраструктурі, ви маєте розуміти, що це те, що позбавляє можливості в першому випадку противника акумулювати нафтодолари для того, щоб фінансувати свої рекрутингові програми, залучати все нове і нове поповнення на ведення бойових дій проти України, поповнення живої сили маю на увазі. І друга складова, чим більше знищимо противника в них на території, тим менше технічних засобів приїде до нас на територію або прилетить у виді ракет чи безпілотників. Тому ми маємо з кожним пострілом наших безпілотників та ракет війну повертати в те місце, звідки вона до нас прийшла.
Пане Юрію, ви доволі детально розповіли про ситуацію на фронті і про ту, ті титанічні зусилля, які докладають наші оборонці. В тилу дуже, дуже зараз активно обговорюють можливе, можливий мирний план союзників, можливе там буферну зону, можливе введення військ. Як до цього ставляться на фронті? До цього я маю на увазі до цих новин. І ваше особисте бачення, наскільки це можливо взагалі? Чи вірите ви в такий сценарій?
Неодноразово, коли мені кажуть, як ставляться до цього на фронті, я переконаний, що коли ви збираєтеся зі своїми друзями в якомусь закладі або вдома на кухні, кожного з них, хто знаходиться за столом, є своя думка з приводу того, що відбувається в Україні, які перспективи закінчення війни, які перспективи перемовин, гарантії і так далі, якщо ми обговорюємо політичну тему. Точно так само у військах. Ми маємо пам'ятати і розуміти, що воює мобілізаційний капітал, тобто це вчорашні ваші сусіди, які пройшли загальну військову вишкіл, спеціальну підготовку, сьогодні зброю в руках, б'ють противника на полі бою. Б'ють так, як цього не міг би зробити ніхто в світі. Я дійсно вважаю Сили оборони одною з найсильніших армій світу. За силою, за волею і навіть за рівнем підготовки, в тому числі в цьому питанні достатньо активно працюємо і також нарощуємо спроможності. Що стосується гарантій безпеки, я можу сказати свою суб'єктивну думку. Но про утворення буферної зони певної, так, тобто передбачається, що певна частина України залишається в окупації між тимчасово окупованими територіями і тими територіями, які контролюються силами оборони, буде буферна зона, яка унеможливить перестрілку між військами і будь-які провокаційні дії з боку Російської Федерації, зокрема. І от як це забезпечити? Пропонується на поточний момент те, те, що відомо з публічних джерел, що нібито має зайти іноземний контингент, стати в буферній зоні і, відповідно, не допустити можливості провокаційних дій противника або поновлення нових ударно-штурмових дій. І от тут починаються деталі. Звучить якби ніби непогано, да, деталі. В чому вони полягають? Що країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, свій контингент не дадуть. Ну, попередньо розмови такі. Далі, Сполучені Штати Америки готові взяти керівництво за організацією цим процесом, не даючи своїх військових. От е, е, пам'ятаєте, коли Трамп казав про те, що, можливо, з Європейського Союзу виведе своїх військових і бази? Ну, ви що, думаєте, що...
Ой, пане Юрію, Трамп стільки говорив.
Окей, погоджуюсь, погоджуюсь, але поговоримо саме про це. От дивіться, Північно-Атлантичний альянс так влаштований, що бази, зокрема, одної з самих сильних армій світу, Сполучені Штати Америки, розташовані на європейському континенті, розташовані на території європейських країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Там же не питання в кількості військових сил чи засобів, які розташовані на цих базах. Питання в тому, що коли агресор, тобто в нашому випадку Росія, яка є основною загрозою, здійснює постріл, прилітає ракета, ця ракета прилітає в американську базу, то Америка зобов'язана задіяти сили засоби для протидії подальшому застосування по своїй території, по своїй базі подібного ракетного озброєння безпілотників, і вони мають відповісти дзеркально, щоб унеможливити в майбутньому. Тому в цьому сама основна цінність перебування американських баз на території європейського контингенту. Якщо ми кажемо, що країни Європейського Союзу не дають свій контингент для того, щоб вони наповнили буферну зону, Сполучені Штати Америки не дають, щоб вони наповнили буферну зону, тоді ми можемо розраховувати на те, що інші країни е, зможуть адекватно відреагувати, тих контингент, який буде заведений, на протидію. Ну, і як вони будуть діяти у випадку, якщо Росія повторить сценарій дві тисячі двадцять другого року або буде наносити системне ураження, просто візьмуть свої клуночки і покинуть територію України, чи як це буде відбуватися? Чи вони вступлять в прямі бої з Російською Федерацією, будуть їх відсікати? Тут, дивіться, ем, виклик неймовірний до військово-політичного керівництва Української держави. М, От я вам скажу відверто, що протягом всієї повномасштабної війни вся нація знаходиться в дуже напруженому стані, я так м'яко кажу, тому що треба іншими словами казати, але не в рамках нашого з вами ефіру. Але мало хто може оцінити, яке навантаження на військово-політичне керівництво нашої держави. Коли ти приходиш, тебе обіймають, кажуть: козаче, звісно, ми так занепокоєні, розуміємо, що людей твоїх вбивають, українців вбивають. Ми будемо щось думати з санкціями. І думають півроку, сім місяців. Ми будемо думати щось з допомогою. І з того, що обіцяють, на що ти розраховують, дають лише третину або половину в кращому випадку. І тут я наведу на конкретному прикладі, щоб освіжити пам'ять. Ми разом з вами маємо пам'ятати все, що відбувалося. Пам'ятаєте, були розмови в дві тисячі двадцять другому році, наприкінці дві тисячі двадцять третьому, що у нас є перспектива виходу на лінію державного кордону і деокупації значної частини наших територій.